Хей! Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Малалука. Сьогодні дуже спекотно, але тим не менш я вирішила записати вам це відео в гарній локації, яку ми доволі довго налаштовували. Не буду довго затягувати зі вступами. Ви з обкладинки і з назви відео зрозуміли, що це буде огляд на те, що знаходиться в моїй сумочці. Та-дам! Так, це не якась дорожня сумка, це не похідна сумка, це звичайна моя торба, з якою я ходжу всюди. Як тільки я виходжу десь з квартири, ця чудасія завжди зі мною. Я не знаю, як дівчата вміщають всі свої речі в маленьку сумочку. Мені потрібно для цього багато місця, тому що в мене багато, багато потрібних мені речей, без яких я не можу обійтися. Я вам покажу найосновніше, що я з собою ношу, чому я це ношу. Мені подобається такий формат подібних відео, тому що я для себе дізнаюся щось нове. Мені цікаво дізнатися, типу, як хтось живе інший, хто що з собою має. В сенсі, це просто, типу, цікаво в плані світогляду, ти розумієш, що ага, інша людина живе так, а я ось так. Окей. Знаєте, я почну з цих кишень, бо тут дуже цікаві речі є. Це два моїх газові балончики. Вони працюють трошки по-різному, але в цілому спосіб дії у всіх однаковий. Я вважаю, що це потрібна річ. В одному зі своїх влогів я про це вже згадувала. Мені не доводилось ще жодного разу ними користуватися, але як метод захисту я вважаю, це потрібно. І я знаю, що деякі дівчата носять навіть з собою ножі і кастети. Я до такого ще не доросла і навряд чи я наважуся на щось подібне, але як факт це цікаво знати. Наступна відкривається скринька Пандори. Ну так, в мене ще з часів коронавірусу, типу, дуже великий пунктик на тому, щоб дезінфікувати руки як можна ретельніше, тому я завжди ношу з собою дезінфектор, санітайзер, мої звичайні окуляри від сонця. Ну, все, типу, як у звичайних людей. Звичайно, моя звичайна гігієнічна помадка, щоб мої вуста були завжди зволожені, і я не відчувала сухості. Ось тут у нас теж цікава кишенька, дуже-дуже цікава кишенька.
Гумка. Моя легітимація. Я не буду вам показувати якісь, можливо, просто ось так фотографії ви побачите трошки. Можливо, я збільшу це. До 26 років всі, хто мають свою легітимацію, мають знижки на проїзні і в кіно, здається, в театр теж. Ну, загалом, типу, де є знижка, то в тебе з цією легітимацією вона проходить. Це монетка для кошику, для покупок, коли в мене велика кількість продуктів, я беру великий кошик і використовую цю монетку. Флешка. Ну, іноді мені треба щось роздрукувати, оскільки я живу в Польщі, тут небагато оцифровізованих речей, і дуже часто людям потрібні якісь видруки, тому, типу, так. Ключик. Це ключик від мого серця. <laughs> Жартую. Так, я поп'ю, тому що дуже насправді спекотно. У мене це щось на кшталт смузі. Тут холодна вода, полуниця, льод і трошки меду. А, і сік лимону. Це ключик від велосипедного шнуру, який блокує велосипед від того, щоб його хтось вкрав. Секундочку, ми відкриваємо найосновнішу частину. В мене є з собою крем SPF. Тут немає що особливо пояснювати. Зараз спека, мені потрібно його наносити, часами оновлювати. Тому сьогодні це ця вода зелена, але зазвичай в мене проста вода. Я загубила десь свою пляшку з водою і купила в Жабці цю. Цю більше всього люблю, але мені не платили за цю рекламу, тому я поставлю її ось тут. Ох, це дуже цікаво. Нагадаю вам, що мені 24, і це моя дорожня аптечка. І що ми маємо?
По-перше, ліки, які я приймаю ввечері. По-друге, каплі для очей, бо в мене лінзи і в мене часто пересихають очі, тому мені потрібно це. Мої заспокійливі, я би назвала це просто дуже лагідно заспокійливі, але насправді це сильний препарат, який мені виписав теж психіатр, на випадки, коли в мене панічні атаки або дуже сильний підвищений тривожний стан. Я ношу їх з собою, бо я ніколи не знаю, коли щось подібне може зі мною статися, і хто має подібний розлад, тривожно-депресивний, мене зрозуміє, що саме це прям як рятувальне коло, без якого ти не можеш, на жаль. Ну, тут все дуже зрозуміло, це прокладки і тампон. Я дівчина, мені потрібно це мати з собою. Пластир. Багато пластирів, 4. Так, я іноді натираю собі ноги, особливо коли недовго хожу, хоча намагаюся підбирати зручне взуття максимально, але не завжди це допомагає. Я пам'ятаю, коли ми поїхали в Варшаву, це було 2 роки тому назад вже. Ми гуляли, дуже багато гуляли. І я так сильно собі натерла ноги, що просто наступного дня я не могла нормально ходити. Це було складно. І я ще довго відходила від болю в ногах, і мої мозолі довго-довго заживали. Ну і просто спазмалгон, тому що в мене є болі при місячних, в мене є часами біль голови, тому мені потрібно щось, що вгамує мій біль. До речі, на жаль, польські знеболювальні ліки мені не допомагають. І я чула це вже не від однієї людини, типу, що польські знеболювальні якісь дуже слабкі, ну, ті, які продаються без рецепту, і тому багато українців завозять такі подібні ліки з України або просять, щоб їм передавали якісь знайомі, рідні. Трошки дивна штука, але тут чай в пакетиках, просто в місце, на яке я ходжу на репетиції з театру, я часами п'ю чай. І я не люблю той чай, який є там, я беру з дому, тому так, це виглядає дивно. Anyway, я маю це в своїй сумці. Гаманець виглядає, нібито я 60-літня жінка.
І він такий, знаєте, раритетний трошки. Але, будь ласка, зупиніться зі своїми якимись токсичними коментарями, тому що мені його подарувала мама, і одна моя коліжанка сказала, що він доволі як з якогось, знаєте, фантастичного фентезі-фільму, тому що на ньому нібито зображений дракон. Я хочу вірити, що це дракон. Павербанк, який дуже-дуже додає багато ваги моїй сумці, але без нього я не можу. У мене навіть якась тривожність, коли я виходжу з дому без зарядки або без павербанку, бо, ну, погодьтеся, дуже багато чого прив'язано до телефону. І, типу, це такий страх, що я вийду, в мене розрядиться мій телефон, і я не зможу потім доїхати додому або списатися з рідними. Одного разу я почула від жінки, яка працювала на касі, ми прийшли до неї роздрукувати документ, зробити копію, і вона дуже була розгнівана тим, що ми не могли заплатити їй готівкою, і вона така: боже, як це так, що люди взагалі не носять готівки з собою. Навушнички, мої навушнички, люблю слухати музику. Мої ручки, в мене їх дві, вони чорні. Це, до речі, привіт від останнього екзамену, тому що там ми писали чорними ручками. І ось вони залишились в моїй сумці. Витягати їх не збираюся, тому що вони мені можуть знадобитися. Серветки. Просто звичайні сухі серветки. Кожному потрібно. Все. Це все, що в мене є. Я розумію, це доволі не інстаграмний, не фешенебельний набір, який можна зустріти оцих дівчат, знаєте, з якихось американських ютубів, які підписуються One Day of That Girl, або, типу, оці такі дівчата, в яких ідеальне життя, вона прокидається в свій ідеальний ранок, вона вдягає ідеальні свої домашні капці, йде в свій ідеальний душ, потім сідає в свою ідеальну машину, і вона живе своє ідеальне життя. Але моя реальність така, і я думаю, що це теж може комусь зайти, ні? Типу, якщо такий контент заходить мені, значить знайдеться глядач, який буде любити і мій контент. І я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк. Будь ласка, не забудьте підписатися, тому що багато людей дивляться відео і не підписуються. Не будьте свинями, будь ласка, підпишіться. І що?
Бережіть голову від сонця, пийте багато водички, тому що літо. І до нових зустрічей. Па-па! З вами була ваша Малалука.